Вітаю вас! І так, давайте подивимось. Тема опалення ну, не дуже погана. Попередній розклад. Фу, фу-фу-фу. Як мене малий каже, фу. Ось. Тепер, де буде найгірша ситуація з опаленням в Україні? Почнемо з регіонів, а далі подивимось по регіонам. Північ. Опалення що? Ну, таке, Західна Україна. Я знаю, що воно там було поганеньке. Двійка мечів, любі мої, і буде погано. Південь. Щось буде влада там вирішувати. Там буде серйозне вирішення чогось. Схід. Ну, тут взагалі ні про що казати. Тут взагалі погана картина. Погана картина. Харків буде окремо дивитись. Центральна Україна. Важко буде. Київ, окрема ситуація Києва з опаленням. Що в нас? Обмеження, відразу обмеження. Так, любі мої, Київ по опаленню відразу. Буде важко. У вас там щось буде дуже обмежено. Проблеми вже серйозні вилазять. Фіксуйте собі Київ. Далі Харків мені не подобається, Західна Україна мені не подобається. Хто в нас на Сході? Ну, опалення на Донеччині, давайте глянемо. Донеччина, неокупована частина. Як буде з опаленням на опалювальний сезон? Донеччина, неокупована частина, що буде з опаленням? Лінія фронту, відразу удари. Недобре, недобре, недобре. Кінцевий результат. Якось по ситуації. Виключно по ситуації, любі мої. Максимально стриматимуть те, що зможуть. Так я вам скажу. Ось. Тепер Харків. Яка буде ситуація з опаленням на опалювальний сезон? Повторюю. Важко. Знову вилазить важко. Кінцевий результат. Небезпеки є, але за цим наглядають, слідкують. Слідкують, слідкують. Можуть бути удари ще. І так, буде опалення в Харкові. Однозначно сила, любі мої, без питань, опалення буде. І воно буде на рівні такому, щоб було сносно. Десятка жезлів. Важко.
По можливостям. Обмеження. Відразу карта обмеження. Те ж саме, що і на Київ. Давайте так. Зможуть маневрувати з цим опаленням так, щоб воно було всюди. Те, що воно буде, без питань. В яке воно буде, побачимо. Що мені вам сказати? Харків, Київ відразу. Не дуже. Запоріжжя. Яка буде ситуація з опаленням? Запоріжжя. Жертва випадаєте. Боротьба буде. Намагання вирішити ситуацію. Небезпеки також. Так, в Запоріжжі буде опалення? Буде також. Що по ньому буде? Яке воно буде? Ух, любі мої. Важко буде також з опаленням, майте на увазі. По можливостям. Там у вас багато також руйнування по опаленню і важка ситуація. Слідкуйте за цим, будь ласка, і враховуйте. Далі кого беремо? Суми. Місто Суми. Опалення буде? Взагалі. Місто Суми буде опалення? Буде. Взагалі буде воно спокійно. Влада над цим працює, навчилась нарешті. Так, буде. Знову п'ятірка кубків, ось як у Запоріжжя. Удари, ну, те ж саме. Намагання вийти з кризи. Максимально будуть. Воно буде зносним для життя. Сила. Зносним. Наскільки це можна назвати зносним? Все. Тобто я поки що зробила частково. По тому, що я побачила, можна зробити висновок, що опалення буде в обмеженому варіанті. Західна Україна, ви теж випадаєте не найкращим чином, і я прекрасно пам'ятаю, яке там опалення. Я його застала. Так що не розслабляємось.